Дорогі браття і сестри, продовжуємо з вами вивчати Псалтир. Сьогодні давайте звернемося до Псалма двадцять шостого, у деяких перекладах двадцять сьомого. Цей псалом є щирою молитвою Давида, який сповнений прагнення бути близьким до Бога і жити в Його правді. Для нас важливо не просто прочитати цей текст, дослідити його, а і зрозуміти, як ми можемо говорити з Богом від щирого серця, так як це робив Давид. Нехай слова даного псалма надихнуть нас всіх глибше довіряти Господу і шукати Його в кожному прожитому дні. Псалом двадцять шостий є одним із найзворушливіших текстів Псалтиря, що відображає глибоку довіру псалмоспівця до Бога навіть у часи небезпеки та постійних випробувань. Традиційно авторство цього псалма приписується царю Давиду, як і більшості псалмів першої книги Псалтиря. Давид, як і будь-який монарх того часу, постійно стикався з ворогами, як із зовнішніми, так і з внутрішніми. Його життя було сповнене періодами переслідувань, зрад і випробувань. Одним із найскладніших періодів у житті Давида було переслідування царем Саулом. Саул через заздрість до Давидової популярності та Божого благословення намагався знищити його, вважаючи конкурентом на трон. Тому Давид був змушений переховуватися в пустелях, печерах і навіть вдавався до втечі на чужину. У цей період він неодноразово відчував, що його життя висить на волосині. Псалом двадцять шостий міг бути написаний саме тоді, коли Давид шукав у Бога сили та укриття. За іншою версією, псалом міг бути написаний у часи численних військових кампаній Давида, коли він боровся із сусідніми народами – філістимлянами, амалакітянами, моавитянами та іншими. У битвах він неодноразово стикався з явною перевагою ворогів, але щоразу довіряв Господу як своєму щиту та захисту.
Пізніший період життя царя Давида також був сповнений труднощів, включно з внутрішніми кризами, як от повстання його сина Авесалома. У ці моменти Давид, хоч і цар, почувався беззахисним, відчуваючи потребу в Божій підтримці. Таким чином, текст псалма є відображенням глибокої внутрішньої боротьби Давида, який вчиться покладатися на Бога в обставинах, що, здавалося б, не залишають ніякої надії. Текст псалма двадцять шостого висловлює універсальну ідею повної залежності людини від Бога, яка залишалася актуальною для віруючих усіх часів. Псалом двадцять шостий є частиною так званих особистих псалмів уповання. Ця категорія псалмів вирізняється емоційною глибиною, щирістю та зверненням до Бога з проханням про Його допомогу. Багато біблійних дослідників припускають, що Псалом двадцять шостий міг бути написаний або під час перебування Давида в пустелі, або ж після повернення до Єрусалима. У першому випадку фрази про небезпеку й ворогів мають буквальний характер, тоді як у другому вони можуть бути метафорою внутрішньої боротьби. Давидів вислів про життя в домі Господньому, вірш четвертий, може стосуватися його прагнення бути ближчим до Скинії. На той час храм ще не був побудований, але Скинія як місце Божої присутності мала ключове значення для ізраїльського поклоніння. Історія створення Псалма двадцять шість є відображенням особистого духовного шляху Давида. Вона містить і моменти величезної небезпеки, і моменти непохитної віри в Божу допомогу. Цей псалом є не лише особистою молитвою царя Давида, але і універсальним текстом, що передає ідею надії, смирення та покори перед Господом, що є актуальним для всіх віруючих.
За структурою Псалом двадцять шостий умовно можна розділити на дві основні частини. Перша частина – віра та впевненість у Богові, вірші один шість. Ця частина має тріумфальний тон і відображає абсолютну довіру християнина до Бога як джерела світла, спасіння і захисту. Господь моє світло і моє спасіння, кого маю боятися? Господь твердиня мого життя, кого маю страшитися? Цей вірш проголошує три ключові істини про Бога. Господь як світло. У християнській інтерпретації світло символізує Божу присутність, керівництво і праведність. Ісус Христос називає себе світлом світу, що робить цей образ пророчим у контексті Нового Заповіту. Господь як спасіння. Для християнина Бог є не тільки визволителем від фізичних небезпек, але і від гріха і смерті через Христа. Господь як твердиня. Образ твердині говорить, що Божий захист і незламність – це запевнення, що християнин завжди може покладатися на Бога у будь-якій ситуації. Вірші другий, третій. Коли насідають на мене злочинці, щоб пожерти тіло моє, спіткнуться вони і упадуть. Коли проти мене стане військо, не злякається серце моє, коли постане війна проти мене, і тоді я буду уповати на Господа. Ці вірші показують впевненість у Божій силі навіть перед обличчям реальної небезпеки. Християнин може застосовувати ці слова у своїх духовних битвах проти гріха, спокус і сил зла. Вірш четвертий. Одного прошу я від Господа, одного бажаю, щоб жити в домі Господньому всі дні мого життя. Цей вірш відображає глибоке прагнення християнина до спільності з Богом. Жити в домі Господньому – це перебувати в Його присутності, мати доступ до Його благодаті та любові. Для християн це також є нагадуванням про небесний Єрусалим, де всі віруючі будуть перебувати у вічній радості.
Наступний вірш п'ятий та шостий. Бо він сховає мене в своїй оселі у день недолі, укриє мене у сховку своїй намету, на скелю він мене підійме. Тому я піднесу голову свою над ворогами, що довкола мене, і принесу в його наметі жертву хвали. У цих віршах Бог постає як той, хто забезпечує духовну безпеку та мир навіть у найважчих обставинах. Образ намету та скелі вказує на стабільність Божого захисту. Для християн цей текст є закликом приносити Богові жертву хвали і довіряти йому навіть у моменти небезпеки. Друга частина двадцять шостого псалма – молитва про допомогу й терпеливе очікування Господа, вірші сьомий, чотирнадцятий. Ця частина має більш прохальний і покірний тон, відображаючи серце християнина, яке шукає Божого керівництва та підтримки. Почуй, Господи, голос мій, коли я взиваю, змилосердься наді мною і відповідай мені, сказано у вірші сім. Це щира молитва про відповідь Господа. Християни можуть бачити в цьому приклад постійної молитви, про яку говорить апостол Павло. Без перестанку моліться. Вірш восьмий. Серце моє каже про тебе, шукай обличчя моє, і я, Господи, шукаю обличчя Твого. Цей вірш є центральним для духовного життя. Шукати обличчя Господнього означає прагнути до Його присутності, Його волі та близькості. У Новому Заповіті це реалізується через спілкування з Богом у молитві та перебування в Слові Божому. Бо коли б мене покинули батько й мати, то Господь прийняв би мене, сказано у десятому вірші. Ці слова є потужним запевненням у Божій вірності. Навіть тоді, коли люди покидають нас, Господь залишається вірним. Для християнина це нагадування, що Божа любов перевершує всі людські стосунки.
Вірші одинадцять дванадцять. Вкажи мені, Господи, дорогу Твою і веди мене стежкою правди. Не віддавай мене на сваволю ворогів моїх. Ці слова показують потребу християнина в Божому керівництві. Ми молимося, щоб Господь вказав нам правильний шлях і вберіг нас від спокус і нападів зла. Вірші тринадцятий та чотирнадцятий. Я вірю, що побачу добро Господнє на землі живих. Надійся на Господа, будь сильним, нехай буде міцне твоє серце. Надійся на Господа. Ці слова є кульмінацією всього псалма. Вони закликають християнина не втрачати віру і залишатися сильним у надії на Господа. Для нас це нагадування про терпіння і довіру, навіть коли відповіді на молитви не приходять одразу. Для християнина Псалом двадцять шостий є зразком віри, молитви та надії на Бога. Він навчає нас уповати на Господа, шукати Його присутності і довіряти Йому навіть у найтемніші часи. Цей псалом спонукає нас залишатися сильними в нашій вірі, бути терплячими та очікувати Божої відповіді з упевненістю, що доброта Господа нашого Ісуса Христа та милість Його завжди з нами. У християнській традиції Псалом двадцять шостий використовується у богослужіннях, особливо під час посту та в періоди духовних роздумів. Його читають під час утрені, вечірні, а також як частину молитв за захист і підтримку. Також цей псалом входить до складу псалтирних читань за померлими, оскільки в ньому звучить тема надії на Бога у важкі часи. Через свою емоційну глибину і багатство символіки Псалом двадцять шостий є одним із найулюбленіших серед християн. Його часто читають у моменти тривоги, духовної боротьби та життєвих випробувань.
Дорогі браття і сестри, Псалом двадцять шостий – це духовна перлина псалтиря, яка містить потужний заклик до довіри та надії на Господа, навіть у найбільш тяжкі часи. Його глибокий сакральний зміст, літературна краса та емоційна насиченість роблять його важливим джерелом натхнення для вірян усіх часів. Закликаємо вас, дорогі браття і сестри, якщо вам подобаються наші розвідки на тему псалмів, якщо вам подобається контент українською мовою, якщо ви хочете розуміти те, що ви просите у Господа, підтримуйте наш канал підпискою, підтримайте наш канал коментарями та, звичайно, вподобайками. І вже традиційно, на кінець подаємо вам три різні переклади даного псалма. Моліться тим перекладом, який вам ближче до душі. Або ж моліться всіма трьома перекладами. Головне, щоб ваша молитва була щирою, постійною та натхненною. Нехай Господь благословляє всіх нас. Амінь. Митрополит Іларіон. Світське ім'я Іван Огієнко. Псалом двадцять шостий. Господь моє світло і спасіння моє. Кого буду боятись? Господь то твердиня мого життя. Кого буду лякатись? Коли будуть зближатись до мене злочинці, щоб жерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться й попадають. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятись буду на те, на поміч Його. Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати, бо Він заховає мене дня нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе.
А тепер піднесеться моя голова над ворогами моїми навколо мене, і в його скинії буду приносити жертви при відзвуках сурм, і я буду співати заграти Господові. Почуй, Господи, голос мій, коли кличу, і помилуй мене, і озвися до мене. За Тебе промовило серце моє. Шукайте мого лиця. Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого. Не ховай же від мене обличчя свого, у гніві свого раба не відкинь. Ти був мені поміч, не кидай мене, і не лишай мене, Боже, спасіння мого. Бо мій батько та мати моя мене кинули, та Господь прийме мене. Дорогу свою покажи мені, Господи, і провадь мене стежкою рівною ради моїх ворогів. Не видай мене на сваволю моїх ворогів, бо повстали на мене ті свідки облудні та неправдомовці. Не мов би я не вірував, що в країні життя я побачу Господнє добро. Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце. І надійся на Господа. Митрополит Софроній. Світське ім'я Дмитро Дмитрук. Псалом двадцять шостий. Господь – світло моє і Спаситель мій, кого злякаюся? Господь – захисник життя мого, кого боятимуся? Коли нападуть на мене зловмисники, щоб пожерти тіло моє, то гнобителі і вороги мої знеможуть і впадуть. Коли військо проти мене стане, не злякається серце моє. Коли війною проти мене підуть, і тоді я буду надіятися на Бога. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому усі дні життя мого, дивитися на красу Господню і відвідувати храм святий Його. Бо Він сховає мене в домі своїм у день біди моєї, сховає в оселі своїй, на камінь піднесе мене.
І тепер Він піднесе голову мою на ворогів моїх. Буду приносити в домі Його жертву хвали, буду співати й прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я звертаюсь до Тебе. Помилуй мене і почуй мене. Тобі підказує серце моє, Господа знайди. Повернись, Господи, лицем своїм до мене. Не відвертай від мене лиця Твого і не вернися у гніві від раба Твого. Помічником моїм Ти будь. Не відкинь мене і не залиш мене, Боже, Спасителю мій. Так як батько мій і мати моя покинули мене, Господь прийняв мене. Відкрий для мене закон Твій, Господи, і настав мене на стежку правдиву задля ворогів моїх. Не видай мене тим, хто гнобить, так як повстали на мене лжесвідки і неправдиві. Я вірю в те, що побачу милість Господню на землі живих. Почекай і будь мужнім, поки прийде до тебе Бог. Нехай міцніє серце твоє. Чекай допомоги від Господа. Отець Рафаїл Турконяк. Псалом двадцять сьомий. Господь моє світло і моє спасіння. Кого мені боятись? Господь захисник життя мого. Кого маю лякатись? Коли підуть на мене злочинці, аби пожерти моє тіло, то мої переслідувачі й вороги спотикнуться і попадають. Хоча би взяв мене в облогу ворожий табір, моє серце не злякається. Навіть якщо підуть проти мене війною, то й тоді я не втрачатиму надії. Одного прошу я в Господа, й одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг перебувати в Господньому домі, оглядати Господню красу і віддаватись роздумам у Його храмі. Адже Він сховає мене в своїм наметі в день недолі, Він заховає мене в потаємному місці своєї скинії, підніме мене на скелю.
Тепер же піднесеться моя голова над моїми ворогами, що оточують мене. В його наметі я приноситиму жертви з радісною хвалою. Я буду співати і грати Господові. Почуй, Господи, мій голос, коли я волатиму, помилуй мене і дай мені відповідь. Під Твоїм натхненням моє серце почуло: шукайте мого обличчя. Тому я, Господи, справді шукатиму Твого обличчя. Не закривай від мене свого обличчя, не відвертайся в гніві від раба свого. Будь моїм помічником, не відкидай мене і не залишай мене, Боже, Спасителю мій. Хоча б мій батько і моя мати залишили мене, та Господь мене прийме. Господи, навчай мене Твоєї дороги і задля моїх ворогів провадь мене прямою стежкою. Не видай мене на призволяще моїм ворогам, бо проти мене повстали фальшиві свідки, що палають насильством. Я ж сподіваюсь побачити Господні блага на землі живих. Тож надійся на Господа, будь мужнім, і нехай зміцняється серце твоє. Покладайся на Господа. Амінь.